Олександра – ветеринар за освітою і власниця 7 собак, 3 котів і гризунів. Останній місяць після вторгнення російських військ на територію України і евакуації сумчан почала отримувати дзвінки з проханням прихистити тварин або знайти їм нових господарів. Так подвір'я поповнилося ще кількома собаками.
У всіх моїх тварин повинно завжди було бути забезпечення на місяць мінімум, бо це дуже багата відповідальність, коли в тебе стільки тварин. В перший день війни я закупилася ще, у мене забезпечення на 3 місяці було для моїх тварин. Але потім, так як я ветлікар практикуючий, багато хто почав звертатись до мене з проханням знайти можливість десь купити корм. Я зрозуміла, що такої можливості вже не то що немає, але й менше і менше.
Олександра разом з однодумцями звернулася до гуманітарних організацій з проханням про корм для тварин. Поки до Сум він не дійшов. Тоді волонтерка вирішила допомагати натуральною їжею.
Я взяла субпродукти і вирішила збалансувати з них таку тушонку чи гуляш <laughs> м'ясний для собак та ділитися з волонтерами, з опікунами міста. Наразі я вважаю, що я можу покрити потреби 200 собак, але скільки котів я ще, тут деякі питання були. Корм збалансований для собак, не всі компоненти є, щоб це був корм для котів.
Для допомоги сумським опікунам об'єдналися з іншим волонтером Іваном Міненком. Удома в чоловіка 55 врятованих котів і 3 собаки. З початку війни теж додалося тварин. Зокрема, довелося забрати з ветклініки 2 собак, яких там доглядали після вилучення з квартири на проспекті Лушпи. Ось одна із них – Лілу. А такий вигляд вона мала восени.
І в довоєнний час допомагав завжди опікунам, але це було там десь 10 опікунів. На даний момент ми разом з Сашою Куніченко вирішили допомагати усім опікунам, зробити перепис, внести їх в базу і допомагати усім, у кого достатня кількість тварин, і їм на даний момент дуже важко знаходити для них корм або там якісь потреби у лікуванні. Ми вирішили розробити анкету, вона дуже проста, там було 6 запитань з приводу там кількості тварин, району та контакти і чим годували.
Іван та Олександра збирають гроші серед небайдужих людей і постачають опікунам як сухий та вологий корм, так і натуральну їжу, каші і м'ясні продукти. Інколи годують і тих тварин, яких залишили вдома самих, евакуювавшись із Сум.
Моїх 9 котиків і 3 собачки. Це мої лично. На вулиці 3-4 собаки і 8-9 котів. Дуже складно. Нема по магазинах нічого, дівчатки. Дуже складно. І, ну, перебивалися, але зараз дуже складно.
У нас 7 котов, ну, котов и кошечек, и 4 собаки. У каждой собаки своя история, <laughs> и у кота так само. Одного то на дороге с перебитой спиной выходили, кого-то подбросили, кого-то дали на передержку. Ну, уже после передержки они не возвращаются.
Діяльність Івана і Олександри підтримали ще до 10 волонтерів. Вони розвозять корм опікунам, що не можуть його забрати самостійно. Також у планах команди стерилізація собак і котів, господарі яких не зробили цього до від'їзду.